Вітаю! Сьогодні поговоримо про скалярний добуток векторів. Скалярним добутком двох ненульових векторів називається число, яке дорівнює добутку їх довжин на косинус кута між ними. Записати це можна так. Вектор А помножити на вектор Б дорівнює модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і на косинус кута між ними. Також ще одна формула, за якою можна знайти скалярний добуток векторів. А вектор помножити на Б вектор дорівнює А один на Б один плюс А два на Б два, де А один, А два – це координати вектора А, і Б один, Б два – це координати вектора Б. Ці два означення відрізняються тим, що в першому випадку вектори задані графічно, тобто своїми довжинами, модулями, так, і кутом між, між ними. А у другому випадку вектори задані своїми координатами, тобто графічно вони не задані, а ми тільки знаємо ці числа, їх координати. Також, якщо ми помножимо вектор сам на себе, тобто, наприклад, вектор А на вектор А, то такий добуток буде називатися скалярним квадратом вектора А. І можна записати, що вектор А в квадраті дорівнює модуль вектора А в квадраті. Варто додати, що в означенні скалярного добутку векторів використовується слово скаляр. Скаляр означає число, тобто в результаті добутку векторів ми завжди отримуємо число. Число. Так. Скалярний добуток векторів використовується для розв'язання різних задач, зокрема для перевірки, чи вектори перпендикулярні. Вектори взаємно перпендикулярні, якщо їх скалярний добуток дорівнює нулю. І навпаки, якщо добуток дорівнює нулю, то вектори будуть взаємно перпендикулярні. Розв'яжемо кілька вправ на дану тему. Перша. Знайдіть скалярний добуток векторів А та Б, які задані координатами. Оскільки вектори задані координатами, то нам потрібно використовувати формулу скалярного добутку для векторів, заданих координатами. Тобто саме ось цю формулу потрібно помножити відповідні координати та добутки додати. Тобто потрібно помножити мінус два на нуль і додати один помножити на три.
Мінус два на нуль – нуль і плюс один на три – три. Отже, скалярний добуток цих векторів дорівнює три. Друга вправа. Дано вектори С та D задані координатами. У вектора D невідома іксова координата, при якому значенні х скалярний добуток векторів С на D дорівнює шістнадцять. Оскільки вектори задані координатами, використаємо формулу скалярного добутку для векторів, заданих координатами. Помножимо мінус два на х, отримаємо мінус два х, і п'ять на чотири плюс п'ять на чотири дорівнює. Порахуємо мінус два х плюс двадцять дорівнює за умовою задачі шістнадцять. Так. А тепер ми отримали ось рівняння, яке просто розв'яжемо. Мінус два х дорівнює шістнадцять відняти двадцять, мінус два х дорівнює мінус чотири і х дорівнює мінус чотири поділимо на мінус два дорівнює два. От при цьому значенні вектори, скалярний добуток цих векторів буде дорівнювати шістнадцять. Третя вправа. Дано модуль вектора А п'ять, модуль вектора Б дорівнює два і кут фі, мається на увазі кут між цими векторами тридцять градусів. Знайдіть скалярний добуток цих векторів. Оскільки вектори задані своїми модулями, тобто довжинами та кутом між ними, то потрібно використати формулу скалярного добутку першу, ось цю, де треба помножити модуль першого вектора на модуль другого вектора і на косинус кута між ними. Отож, помножимо модуль вектора А, тобто п'ять, на модуль вектора Б два і на косинус кута між векторами, косинус тридцять градусів. п'ять на два – десять. Косинус тридцять градусів можна знайти у таблиці значень косинусів. Це в нас буде корінь з трьох поділити на два. Виконаємо множення десять і два скоротимо, буде п'ять коренів з трьох. Четверта вправа. Доведіть, що вектори М та N з заданими координатами взаємно перпендикулярні. Нагадаємо, що вектори називаються взаємно перпендикулярними, точніше, їх умова перпендикулярності, коли їх скалярний добуток дорівнює нулю. Тому нам треба знайти цей скалярний добуток та перевірити, чи він дорівнює нулю, чи не дорівнює. Використаємо формулу скалярного добутку векторів, які задані координатами. Мінус один помножимо на двадцять, буде мінус двадцять. Додамо добуток других координат y, десять на два буде двадцять. І знайдемо суму цих добутків, буде нуль. Отже, висновок. Скалярний добуток векторів дорівнює нулю, тому вектори взаємно перпендикулярні.
П'ята вправа. Дано вектори А з координатами та Б з координатами, знайдіть кут між векторами А і Б. Коли ми використовували формулу скалярного добутку, саме ось цю першу формулу, там у нас є косинус кута. Так, отож, з цієї формули можна вивести формулу косинуса кута. Для цього нам потрібно добуток, оскільки тут стоїть множення, косинус є невідомим множником у даному рівнянні, потрібно скалярний добуток поділити на добуток модулів. Отож, можна вивести таку формулу для обчислення косинуса кута між векторами. Потрібно скалярний добуток цих векторів поділити на добуток модулів цих векторів. Отож, використаємо виведену формулу для косинуса кута між векторами. Для цього нам потрібно мати, як ми бачимо, скалярний добуток цих векторів та модулі цих векторів. Ми окремо собі зараз порахуємо окремо скалярний добуток і окремо модуль кожного з векторів. Отож, скалярний добуток цих векторів ми обчислимо за формулою добутку їх відповідних координат і потім додамо ці відповід... добутки. Отож, це буде в нас один помножити на мінус два, додати нуль помножити на два, дорівнює мінус два. Тепер знайдемо модуль вектора А. Модуль вектора А, нагадаємо, ми обчислюємо за формулою модуль вектора А з суми квадратів відповідних координат. Тобто потрібно один до квадрату, нуль до квадрату, а потім знайти їх суму. один до квадрату плюс нуль до квадрату. Порахувавши, отримуємо один. Так само ми знайдемо модуль вектора b. Корінь квадратний із суми квадратів координат. Мінус два до квадрату плюс два до квадрату. Порахуємо, це в нас буде чотири плюс чотири, це буде корінь з восьми. Розклавши вісім як чотири на два, отримуємо два кореня з двох. Тепер підставимо наші результати у формулу косинуса. Запишемо, що косинус між векторами А і Б дорівнює скалярний добуток, тобто мінус два, поділимо на добуток, вибачте, да, так, скалярний добуток на добуток модулів. Тож один помножити на два корінь з двох. Виконуємо відповідні скорочення два і два, і в нас залишиться дріб мінус, тут у нас один в чисельнику, і у знаменнику буде корінь з двох. Отже, косинус між векторами, кута між векторами дорівнює мінус одиниці на корінь з двох. Ми можемо побачити у таблиці, що кут між векторами А і Б буде дорівнювати сто тридцять п'ять градусів. Шоста вправа. Знайдіть косинуси кутів трикутника К Л М, де К відомі координати, Л відомі координати та М відомі координати. З'ясуйте вид трикутника. Отож, у нас є вершини, задані координатами. Потрібно знайти вид. Нагадаємо, що трикутники, якщо у нас йде мова за кути, за кутами поділяються на гострокутні, тупокутні і прямокутні. Отож, щоб з'ясувати вид трикутника, нам треба знайти, ну, або один кут, або два кути трикутника, а потім вже, відповідно, знайти всі три кути. Щоб знайти кути трикутника, треба знайти косинуси кутів трикутника, тобто е, схоже завдання, як в попередній задачі. Ну, давайте уявно собі побудуємо трикутник К Л М. І для того, щоб розуміти, що, з чим ми маємо справу, от, будемо дивитись на цей трикутник. Отож, нагадаємо, ми знаходили косинус кута, напишу косинус фі, за формулою. Вивели в попередній задачі. Потрібно скалярний добуток векторів, наприклад, А і Б, поділити на добуток їх модулів. От для цього нам потрібно мати, по-перше, координати векторів, щоб знайти скалярний добуток і е, модулі цих векторів. А у нас тільки є точки, навіть немає векторів. Тому нам треба е, спочатку поговорити про вектори. Давайте ми на цьому трикутнику позначимо вектори, ну, наприклад, К Л вектор буде в нас перший і К М. І тоді кут між цими векторами це буде кут К. Ось цей кут. І знайдемо косинус ось цього кута К за формулою. Спочатку запишемо координати векторів К Л та К М. К Л вектор. Нагадаємо, щоб знайти координати вектора, треба від е, координат кінця відняти координати початку. Кінець – це в нас точка е, друга, а початок – це перша. Отже, від мінус вісім відняти нуль і від нуля відняти шість. Запишемо, що мінус вісім відняти нуль і нуль відняти шість, відняти шість. Таким чином ми отримуємо координати вектора К Л мінус вісім, мінус шість. Тепер знайдемо координати вектора К М таким самим чином. Віднімемо від координат кінця точки М координати початку точки К.
Отож, віднімаємо три мінус нуль і два мінус шість. Отримуємо координати вектора ка ем три мінус чотири. Тепер нам потрібно знайти їх скалярний добуток. Для цього ми пишемо ка ем вектор помножити на, е, вибачте, ось тут ка ел, ні, теж ка ем, на ка ел вектор і множимо відповідні координати. Отож, потрібно мінус вісім помножити на три і додати мінус шість помножити на мінус чотири. І порахуємо. Мінус три на вісім, мінус двадцять, двадцять чотири, мінус двадцять чотири, і ось тут буде плюс двадцять чотири. І ми отримаємо, що скалярний добуток дорівнює нулю. Так. Ну, тепер знайдемо скалярний, е, вибачте, довжину вектора або модуль вектора першого ка ел. Модуль ка ел вектора обчислимо за формулою корінь квадратний із е, суми квадратів координат. Мінус вісім в квадраті плюс мінус шість в квадраті дорівнює мінус вісім в квадраті шістдесят чотири плюс тридцять шість, це буде сто, і корінь зі ста дорівнює десять. Тепер модуль вектора ка ем дорівнює. Буде корінь квадратний із три в квадраті плюс мінус чотири в квадраті. Порахуємо три в квадраті дев'ять, плюс мінус чотири в квадраті шістнадцять, додамо двадцять п'ять і отримаємо корінь з двадцяти п'яти, буде п'ять. Тепер підставимо у формулу косинуса кута. Косинус кута в даному випадку К у нас дорівнює, потрібно скалярний добуток векторів ка ем на ка ел поділити на їх добуток їх модулів. Підставимо отримані результати. Скалярний добуток дорівнює нулю, довжини векторів десять і п'ять, і ми отримуємо, що косинус цього кута дорівнює нуль. Подивившись у таблиці, ми бачимо, якщо косинус кута дорівнює нуль, то кут дорівнює дев'яносто градусів. Отож, ми отримали, що один з кутів трикутника, в даному випадку К, це у нас дев'яносто градусів. Отже, якщо хоч один з кутів дев'яносто градусів, то трикутник, трикутник прямокутний. Запишемо, що ка ел ем прямокутний. Хочу зауважити, що якщо Ми отримуємо е, перший кут гострий, так, то тоді нам прийдеться шукати інші кути за таким самим сценарієм, так, алгоритмом, щоб знайти інші кути, щоб зрозуміти, чи трикутник буде прямокутний, гострокутний чи тупокутний. Всім гарного настрою, мирного неба та міцного здоров'я!